Сьогодні ми з вами присутні на заході, який відбувається в селі Верхній Бишкин нашої Олексіївської громади. Це Киселівський старостинський округ, це BISHKIN Trail 2025. Захід цей здійснюється за підтримкою Олексіївської сільської ради по ініціативі нашого Олексіївського голови Анатолія Страхова. Захід проводить громадське об'єднання "Щасливі люди". Дуже багато гостей присутні. Це дуже важливий захід проводиться. Він і згуртовує наших і молодь, і населення різного віку, а також це підтримка здорового способу життя. Ну і спілкування мешканців, соціальна адаптація внутрішньопереміщених осіб, які також тут присутні. Захід проводимо завдяки нашим Збройним силам України. Ми їх завжди підтримуємо, дякуємо їм і разом до перемоги.
Знаходимось ми в селі Верхній Бишкин Киселівського старостинського округу. Сьогодні дійсно свято. Свято, яке проводить громадська організація "Щасливі люди". Свято це забіг BISHKIN Trail 2025, яке це у нас в 23-му році було і в цьому році. Все робиться для перемоги, ради перемоги. Так, це дійсно важливо, тому що це спілкування, це залучені діти, молодь, розваги. Все це дійсно класно.
Декілька років тому ми мріяли про те, щоб в нас на Слобожанщині з'явилася спортивна столиця. І чомусь ми так подумали, що це може бути Верхній Бишкин. Безумовно, зараз непрості часи, вони повні викликів. І разом з тим, це вже третій BISHKIN Trail, який ми проводимо третій рік поспіль. І ми дуже раді, що росте команда людей, які доєднуються. Тому що зараз такий час, коли людям дуже важливо мати можливість отримати ковток свіжого повітря, розумієте? Трошки розвантажитися, змінити Обставини, змінити картинку, яку вони бачать. І для цього ми працюємо. Сподіваємося, що коли настане мир, настане перемога, то буде новий рух саме в цьому напрямку і дійсно збудуться мрії, коли сюди люди будуть приїжджати не лише один раз на рік, да, на BISHKIN Trail, а коли вони приїжджатимуть сюди на інші змагання, на тренування, на виїзні тренування. І з такою мрією ми йдемо.
Я тут, бо я дуже обожнюю бігати, я обожнюю спорт. І коли я бігаю сама у себе на вулиці, це дуже як-то сумно. Тут узнала, що можна пробігти в компанії по мальовничим краєвидним місцям, і дуже захотілося мені пробігти. Я очікую спробувати себе на дистанції 12 кілометрів, насититися повітрям чистим, пробігти.
Ну, почему я здесь? Потому что я очень люблю бегать, и особенно трейловые забеги, и особенно такая погода. И когда тут будет, скажем так, чем больше грязи и дождя, тем интересней. Поэтому эта борьба, это вообще здорово. И организаторы вообще молодцы, что они здесь проводят и развивают спорт в нашем районе и, скажем так, углубляется, кроме Первомайска у нас уже и дальше, и дальше это все заходит. Поэтому организаторам респект, большое им спасибо. Ну и всем сегодня просто отличного настроения.
Я с самого первого дня здесь, уже, кажется, третий раз. В позапрошлом году на этом месте было, в прошлом году чуть хуже. Я спрашивал у Анатолия Страхова, почему вы... А он говорит, там нам сказали, запретили. В этом году, Микола Андреевич, приезжай, будет как в позапрошлом году. Я его встретил в городе Первомайске, поэтому ему особая благодарность. Особая благодарность Шаповалову Борису, который все это организовывает. Потому что в селе, когда живешь, и уже практически нет ни населения, и нет никаких мероприятий. Поэтому, когда приезжаешь сюда, то отдыхаешь прежде всего душой и телом. Поэтому эти соревнования для меня – это как бы отдушина какая-то от сельской жизни. Мне очень нравится бег, и поэтому я буду участвовать до конца своей жизни.
Мне 54 года, бегом я вообще не занимаюсь. Я занимаюсь триатлоном, как вы видите. Это харьковская команда, Кит Триатлон Тим.
Тренер наш Грибанов Николай привез нас сегодня на тренировочку такую, сказал, легко пробежимся 12 километров. Ну, оно ж, как всегда, азарт, адреналин и все хорошо. Первый раз на этом старте, в следующем году обязательно буду. Очень все понравилось. Организация отличная, трасса отличная, дороги надо стелить, да, надо вызывать велике будівництво, находить кассира, блядь, и строить дороги. Да, а так все хорошо. Да. Вообще отлично.